Здравствуйте, дети. Покажитесь. Туня, Туняшик, Лева. Это все беженцы. Это все беженцы. Это Херсон. Это кошечка, хозяйка умерла. Мы ее забрали.
Більше 7 десятків котів живуть у притулку «Котячий будинок». Він створений близько 15 років тому, коли волонтер Тетяна Кузікова почала рятувати безпритульних тварин. Чисто, тепло, просторі кімнати. Для пухнастиків у притулку створені гідні умови. За місяць йде 10-12 мішків з котячим кормом по 10 кілограм. Деталі, але вони яскраво засвідчують масштаби прихистку.
Так как в Одессе любят котов, так их не любят нигде. Поэтому я обожаю Одессу. И поэтому Одесса – это город котов. Видите, вот наши корма. Привет, моя девочка. Привет. У нас консервы хорошие. У нас, видите, все.
По-різному коти потрапляють до притулку. Когось залишають господарі, хтось втратив своїх двоногих, інших рятують з вулиці. Чимало і котів з Херсону, з інших територій, де небезпечно, і звідки тварин забирають небайдужі одесити. Знайшли тимчасовий прихисток тут і коти людей, які стали військовослужбовцями.
Да. Они мне: «Руди, а что такое?» Во-первых, мне стоит вот такая детина двухметровая, Даниил, и плачет. Я говорю: «Подожди, Даниил, в чем проблема? Оставляй. Иди воюй и знай, что тебя ждут твои коты». Я ему постоянно видосики скидываю. Да, Шпиля, иди. Ты моя девочка. Но Шпиля такая, что может подраться с Таней.
Головна мета притулку – знайти дім для тварин, справжню родину, яка прийме і полюбить. За місяць вдається віднайти нову сім'ю для 6-7 котиків, розповідає волонтер. А всього за час існування прихистку родину отримали тисячі пухнастиків.
Обязательно я помогаю, там, если котенок, обязательно под стерилизацию, под кастрацию. Я всегда людям говорю: не дай бог что-то случится, меня набирайте, если вы не в состоянии будете, я вам помогу. Я вам всегда помогу спасти. Все бывает в жизни. Если, ну мало ли, если что, знаете, я свое животное всегда заберу. То есть я не отдаю так, чтобы просто, а я веду его, готова вести свое животное до конца.
Говорять, що кіт приносить щастя у дім. У свою чергу людина може подарувати родину пухнастику, особливо якщо він чи вона з притулку. Коти віддаються тільки у відповідальні руки, без вигулу на вулиці. Якщо ви давно мріяли про пухнастого друга, візьміть з котячого прихистку. Сюди можна завітати, познайомитися та обрати собі домашнього улюбленця, який неодмінно стане членом вашої сім'ї. Котики шукають свою родину. Пухнастики неодмінно подарують щастя, радість і свою любов.